Отже, статура. Хто б вам що не казав, статура – це дуже важлива характеристика. А вже ж, вона не основна для більшості персонажів, проте постійно впливає на них. А за певних обставин це взагалі найважливіша характеристика у грі. Основна функція статури – це живучість вашого персонажа. У ДнД персонажі з рівнем отримують додаткові хітпоінти. Як це відбувається? Ваш персонаж отримав новий рівень, ви кидаєте кубик, який зазначений в описі відповідного класу. До результату додаєте модифікатор статури, і ось ваші додаткові хіти. Якщо заплутались, зараз розберемо на прикладі. Візьмемо Фатоса з нашого кампейну та подивимось, скільки хітів він отримує з новим рівнем. Фатос боєць, тому ми кидаємо 10-гранник. До результату кидка додаємо модифікатор статури. Для Фатоса це плюс 2. Суму додаємо до наших хітів. Вуаля! Маємо нове максимальне значення хітів персонажа. Але є нюанс, який залежить від вашого майстра. Наш ДМ дозволяє кинути кубик, і якщо випало менше середнього, замінити результат на середній, або взагалі не кидати кубик та обрати середнє значення. Кожен клас має середнє значення для такого кидка. І тут я хочу зробити наративний відступ. Неодноразово чув, що персонаж з великим значенням статури – це обов'язково амбал або банально товстий чувак. Це не так. Статура – це саме фізичне здоров'я. Персонаж з високою статурою – це насамперед здорова людина, незалежно від її зовнішності. Хвороби, недоїдання або навпаки переїдання, відсутність тренувань, каліцтва – це все про низьку статуру. Друга основна функція статури – концентрація та рятівні кидки. Давайте з простого. Є певні ефекти, пов'язані з отрутами, хворобами, магією, яких можна уникнути, вдало прокинувши рятівний кидок по статурі. Таким чином, також можна уникнути певних проклять. Привіт, лікантропія. А от концентрацію треба пояснити. Певні заклинання потребують підтримки концентрацією. Цю концентрацію можна збити, завдавши шкоди тому, хто підтримує заклинання. Отримавши будь-яку шкоду, чаклун має пройти рятівний кидок за статурою або втратити концентрацію, що миттєво припинить дію заклинання. Складність такого кидка залежить від того, скільки шкоди отримав чаклун. Отриману шкоду ділимо на 2, округляючи в меншу сторону, результат і буде складністю. Проте мінімальна складність для такого кидка 10, навіть якщо чаклун отримав одиницю шкоди. А тепер неочевидне.
Статура впливає на дуже багато речей, про які гравці зазвичай навіть не знають, але їм і не потрібно. Майстру ж було б непогано знати трохи більше. Ось ситуації, в яких використовується лише модифікатор статури без жодних бонусів. Переслідування та довготривалі марші – це тяжкі фізичні випробовування. Якщо у ваших персонажів низька статура, вони доволі швидко почнуть отримувати рівні виснаження. Ще одна ситуація. Персонаж декілька днів не спав або не їв. В якийсь момент треба буде пройти перевірку статури та отримати рівень виснаження у разі невдачі. Але тут майстер може і без усіляких перевірок давати рівні виснаження. Перевірка за статурою також використовується, щоб перевірити, наскільки довго персонаж може затримати повітря. На цьому по статурі в мене все. Підписуйтесь, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Нам завжди приємно почитати ваші думки. До зустрічі!